Якось у лісі зустрілися лисиця з котом. Кіт уклонився їй низенько і промовив: «Добрий день, лисичко-сестричко, як ся маєш у тяжкі часи?» Лисиця подивилася на котика згорда і не знала, чи варто йому відповідати. Вона крикнула: «Як ти смієш про таке мене питати? Ти вчений хоч трохи чи ні?» Та вчений, лисичко. Хто ж тебе вчив? Біда, лисичко. Що вмієш ти робити? Вмію скочити на дерево і врятуватися від собак, коли вони женуться за мною. Ха! Все то дурниці, каже лисичка. Я ось добре вивчена, бо маю мішок хитрощів. У тебе їх немає і ніколи не буде. Ходи зі мною, я тебе дещо навчу. Раптом показався мисливець із собаками. Кіт скочив до дерева, видряпався по стовбуру і сховався між гіллям. А лисичка нічого не встигла зробити і потрапила собакам у зуби. Кіт гукнув з дерева: «Пані лисице, розв'яжіть мішок із хитрощами». Але лисичка не озвалася, тільки ображено дивилася на кота.